Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Низький уклін кожному, хто віддав життя, і вдячність тим, хто прямо зараз, замість того, щоб бути поряд з рідними, щоб займатися улюбленими справами, витрачає свої сили на цій війні.
Льошенька, сонечко моє, ми пам'ятаємо про тебе. Це ти гарний хлопець, і мої щирі співчуття рідним. Тримайтеся. Немає, мабуть, страшнішого горя, коли батьки переживають своїх дітей. Господи, будь проклята ця війна. Прости нас, Льоша, не вберегли ми тебе, але ми будемо пам'ятати тебе таким, яким ти був, усміхненим, світлими очима, підтягнутий, стрункий і такий щирий. Хлопчик мій, царство тобі небесне.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.